Хлопці попали в засідку, і наше відділення зібралось їм на допомогу. Ворог там зрозумів, що йому треба тікати. Сила нашого народу, що ми друг друга підтримуємо, і це нам дає дуже міцну стійкість. Було е, декілька бригад, була взаємодія. Кожен робив свою роботу, кожен знав своє місце, свою ціль, що він е, потрібен робити. Е, дуже було сплановано гарно, і ми дуже швидко проривалися вперед. Ми коли там колоною їхали по посадкам, ми трошки повернули не туди. Ми зразу повернули до ворога, хоча то була ділянка другої бригади. І ми заїхали туди, я кажу, командир, ми їдемо до ворога. <laughs> І як побачив, ми зразу десант земля, ми розсредоточилися по... Там такий дачний участочок був невеликий. Ми зразу розсредоточилися, розбіглися по ділянці, почали руки прикривати, і ми зрозуміли, що є ворог, і навіть до этот, не скажу, був бій, але взяли полонених. Спочатку було страшно пересуватися, бо досвіду не дуже, може, і багато, чи якийсь є досвід, чогось вчили, все робили, як вчили, все это, робили, як треба. Але з кожним селом ми, по, ну, ми ж пройшли село, поспілкувалися з цивільними людьми, вони сказали, що ворог тікав, що дуже швидко тікав. Нас це якось аж вдохновляло, що ми йдемо, і далі з кожним, кожним селом було дуже, ну, якось внутрішньо легше. Хлопці попали в засідку, і наше відділення зібралося їм на допомогу. Ми приїжджали навколо однієї посадочки, всі вважали, що там вже наші хлопці, але була помилка і там був ворог. І коли ми під'їхали, ми зрозуміли, що там дуже багато ворога, і зупинятися це було б помилкою. Тому ми на швидкій скорості проїхали цю посадку і заїхали їм в тил. Зразу хлопці розсредоточилися, ми зайняли оборону, щоб вони до нас не підійшли. Для них це було, я думаю, теж великою несподіванкою, <laughs> що ми так вірвалися. Хоча в них була там і техніка стояла, як казалось, дуже було замасковано, що зразу не побачили. Але ми заїхали їм в тил, Розсредоточилися, і вони не, ну, вони спочатку відстрілювали, давали якийсь там бій, ми їм відповідь давали. Але загалом вони зрозуміли, що їм там буде важко, і вони якось почали відходити відтуда. Для мене це було важко, тому що у мене відділення, я за кожного хлопця переживав, а тут ще так от якось заїхали. Я дуже за хлопців переживав. Плюс це було важко, тому що якась обстріл артилерії був. От, це, мабуть, таке, що мені дуже запам'ятається. Але ми там добре їм дали відсіч. Довелося трошки там подивитися, хлопців виводити більш, більш безпечним шляхом. Але ту посадку відпрацював і наші танчики, і наша мінометка відпрацювала. І ворог там зрозумів, що йому треба тікати. А ми трошки хлопцями обійшли цю посадочку і вийшли з другої сторони. Хлопці у нас дуже різні, дуже з різних кутків, але кожен по-своєму окремо чимось веселий, чимось хтось строгий, хтось дуже там вже у возрасті, ми його поважаємо. Бо всі ми все одно дуже багато спілкуємося, це нас об'єднує і дає нам таке от злагодження, що ми друг другу завжди допомагаємо. Коли ми доходили до якогось села, то вже ворог чув, відчував наш наплив дуже великий, і вони тікали. Вони дуже тікали, що навіть е, мало було контакту, мало було боїв. Вони всі тікали. І це було дуже, дуже мотивувало нас, щоб ми йшли вперед і вперед.
Разведрота двадцать пятой десантной бригады с третьим полком спецназа. Мы уже в Изюме.
Ми коли е, заходили вже в Ізюм, мене дуже мотив, е, мотивація була, коли нас зустрічали люди, коли вони плакали, ну, питали, чому ви так довго ми вас чекали. І я розумію, наскільки ми дуже велику роботу зробили. І це тільки один напрямок, а ще попереду, ну, небагато роботи, але ще є. Я розумію, як, наскільки це ось воно відчуття, ці емоції, наскільки люди нас чекають. От, ось це от вдохновляє, що мотивує йти ще далі і дати людям перемогу та свободу.
Мої рідненькі, мої люди.
Я теж був трошки м- спочатку, може, трошки був не так впевнений, як ми відреагуємо на цю війну, але я побачив нашу Україну з другої, з другої сторони, які ми всі міцні, які, як нас все об'єд... народ об'єднався, став на ноги і як ми дали відсіч ворогу, наскільки нас це об'єднало і всі дуже друг за другу друга переживають, підтримують. Це, мабуть, наша така сила нашого народу, що ми друг другу підтримуємо, і це нам дає дуже міцну стійкість.
Слава Україні!
Нехай усі м, наберуться терпіння, мужності. Зараз дуже важкий час, але ми друг друга підтримуємо, і це нас об'єднає, і ми будемо сильними. Ми переможемо.